Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. Збройні сили України на полі бою іноді використовують таких собі франкенштейнів. Так називають бойові машини, які хлопці збирають з декількох неробочих в одну діючу. Зазвичай франкенштейни зроблені з російських трофеїв, які окупанти залишають, тікаючи з поля бою. Відео з відповідною машиною засвітилося у Твіттері. Основа цієї бойової машини – шасі машини артилерійського спостереження П Р П три прим чотири. Ця машина прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот сімдесятому році та призначалася для розвідки та цілевказання ракетно-артилерійським системам. Судячи з усього, машину переробили, знявши з неї все застаріле обладнання, Р Л С та інше, і поставивши башту від якоїсь трофейної Б М Д два. Схоже перетворення машин бачили у спецпідрозділі «Кракен». Там зробили з армійського тягача М Т Л Б і протитанкової гармати М Т дванадцять «Рапіра» свою самохідну протитанкову артилерійську установку. Техніка на передовій – необхідна річ, особливо коли вона бойова. З початку повномасштабної війни з Росією Збройні сили України отримали чимало нових зразків різного озброєння. Втім, темпи постачання цих сучасних Р С С В у З С У поки що вкрай помірні. Відтак українські бійці змушені самостійно та з допомогою волонтерів викручуватися. Так, на днях дев'яносто третя бригада випробовувала російську САУ «Нона», а головним інструментом там була ніжка від стільця. Щоб зробити з неї постріл, потрібно було провести кілька дивних маніпуляцій, але саме без цієї ніжки від стільця бійцю З С У було би складно зробити постріл. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.